Вона з'явилась, коли земля ще диміла, тиха жінка у вишиванці, посеред каміння, серед попелу. Вона не сказала жодного слова, просто стала навколішки і посадила дерево. Цей образ не вигадка, це сталося на Майдані. І ті, хто бачив, не можуть забути, бо іноді Господь говорить не голосом там, а вчинком. І тоді ти не просто дивишся, ти чуєш. А тепер, брате й сестро, напиши в коментарях, звідки ти дивишся це відео, з якого краю України, з якого краю світу. Нам важливо знати, наскільки далеко сягнуло це Боже послання, прокладене через жінку, через дерево і через серце, яке не здалося. Це було вже після всього, коли сцена спорожніла, коли гасла стихли і плити охололи, коли біль ще дихав із тріщин бруківки, але вже не кричав. З'явилась вона. Не під барабани, не з камерою, не заради гасел чи хронік. Вона прийшла так, як приходять ті, хто має інше доручення. Доручення з неба. Жінка у вишиванці. Сонце вже хилялось, і його промені, пробиваючись крізь пил, робили її силует нечітким, майже нереальним. У руках вона несла дерево, маленький саджанець, ще не дерево навіть, а обіцянка. Обіцянка, якої ще не бачить світ, але вже чує душа. Вона не промовила ні слова, не глянула в об'єктив. Її не супроводжували ані натовпи, ані свита, лише тиша і кілька здивованих очей. Вона стала навколішки, там, де щойно стояли барикади, там, де земля ще пам'ятала кров, там, де ніхто не мріяв, лише виживав, і почала копати руками, не шуфлею, не лопатою, руками. Глина чіплялась за її пальці, а пил – за вії. Але вона не спішила, бо в такий момент час зупиняється, і коли яма була готова, вона опустила в неї саджанець. Притисла землю обережно, наче загортала вітання небу, і встала. Не як переможниця, не як месіянська постать, а як жінка, яка зробила те, що мала зробити. Тоді одна бабуся прошепотіла: «Це знак», і той шепіт пішов майданом, наче вітер у пшеничному полі, без галасу, але всюдисущий. Від того моменту її більше не бачили. Хтось каже, вона поїхала, хтось, що вона ніколи не існувала. А дехто досі вірить, вона з'явиться знову, коли нація стоятиме на роздоріжжі. Бо іноді Господь не говорить через грім, Він говорить через тишу і через тих, хто вміє почути її. Це не просто історія, це послання. Майдан знав гнів, знав надію, знав смерть, але він не звик до тиші. І коли вона настала, люди не знали, що з нею робити, бо тиша після бурі – то не порожнеча, то Божа пауза, момент, коли говорить серце, а не гасла. Ті, хто залишився, стояли осторонь, ніхто не заважав жінці, бо щось у її присутності змушувало замовкнути.
Земля, на якій вона ставала на коліна, була не просто землею, це була свіжа рана. Під нею уламки щитів, попіл шин і ще не охололі відголоски чужої люті. І от на цій землі вона посадила дерево. Наче в серце, що билося скривавленим і втомленим, вона вкладала новий ритм. Ритм життя. Чи багато людей це помітили? Ні. Лічені. Але такі речі не створені для натовпу, це для духу, бо каміння ніколи не розповість історію. Але серце запам'ятає. З того моменту місце змінилось. Ні, не фізично, просто стало інакше. Не всі могли пояснити чому, але більше ніхто не проходив повз нього з байдужістю. Там, де земля прийняла саджанець, вона прийняла й надію. І коли перші паростки прорізали бетон, хтось сказав «диво», а інший – знак, а ще хтось – початок. Бо дерево там це не тільки про коріння, це про майбутнє. Іноді один маленький жест може відлунювати гучніше, ніж тисяча слів. Ми ж звикли чекати пророків із гір, але часто вони приходять з тиші і говорять не до вуха, а в саме серце. У кожному українському селі знали – посади дерево, і земля прийме тебе. Це було не просто про тінь, про врожай чи про красу. Це був ритуал, закорінений у глибину століть. Бо дерево та несе в собі щось, що виходить за межі біології. Його гілля тягнеться вгору, наче руки в молитві. Його коріння йде глибоко, наче пам'ять, яку не можна вирвати. А стовбур – це ми, тут і тепер, між вічністю і землею. Наші предки знали це. Мольфари говорили: коли небо мовчить, посади дерево, воно скаже більше. На весілля садили, при народженні дитини садили, коли хтось ішов у засвіти, теж садили, бо дерево ставало посередником, посередником між людським болем і Божим слухом. У Карпатах вірили, що старе дерево знає історії навіть тих, кого вже давно немає, і що не одне життя, а кілька може жити в одному стовбурі, як у роду. І тому, коли жінка у вишиванці посадила дерево, вона, можливо, сама не знала, але відтворила дуже давній, майже забутий ритуал. Дерево на Майдані то був не просто паросток, то було древо нації, зрізане і знову посаджене, присипане землею, але ще живе. У Біблії дерево життя стоїть в центрі раю, навколо нього як історія людства, і в кінці, в об'явленні, там знову з'являється дерево з листям, яке зцілює народи. Чи не схожа ця мить на пророцтво? Земля, яка пам'ятає кров, жінка, яка нічого не каже, і дерево, що проростає через камінь. Українська вишивка теж говорить деревом. На грудях матері знак роду, на рукаві гілка захисту, на комірі межа між світами. Ми вишивали дерева, бо знали, що укорінене не зламається.
І що росте догори, не впаде, доки небо не відвернеться. Але небо не відвернулося, бо дерево проросло і росте досі, і кожна його гілка – це шанс, шанс вирости нам, шанс пустити нове коріння, шанс стати не просто народом, та нацією, яка пам'ятає свої витоки, бо дерево та й це завжди не про вчора, це про завтра. Вона прийшла без супроводу, без привітань, без мови жестів і камер. Прийшла, наче тінь пам'яті, яка не просить дозволу, лише нагадує, що ще не все втрачено, і в її появі не було пафосу. Навпаки, тиха, майже прозора постать. Але щось у цій тиші розсікало повітря сильніше, ніж вигуки. Очі людей спершу ковзнули повз, бо звикли дивитись на шум, на кров, на рух, але потім зупинились, бо на неї неможливо було не звернути увагу. Вона була як молитва, не та, що голосна, а та, що глибока, та, яку шепочуть, коли вже не лишилось слів. На ній вишиванка, не сценічна, не дизайнерська, а справжня, та, яку вишивали руки матері в проміжках між хлібом, війнами і народженнями, та, що зберігала на собі карту роду, візерунками, кольорами, навіть тими плямами, які вже не відпираються. І поки вона ставала навколішки посеред площі, що бачила більше, ніж хотіла б пам'ятати, народ бачив не її, народ бачив щось більше, мов пробуджений архетип. Берегиня не як легенда, не як прикраса, а як відповідь. Її не запрошували, але вона з'явилася, так, як з'являються сили, що не питають дозволу, так, як у годину межі, коли одні ламаються, а інші виростають. У нашій традиції жінка – це, це не тільки мати і не тільки кохана, це носійка роду, провидиця, та, хто тримає молитву, коли всі інші вже опустили очі. У казках вона не тільки добра фея, вона та, хто виводить з лісу, та, хто знає шлях, бо пам'ятає пісню, та, хто мовчить, бо її тиша глибша за всі слова. І саме такою була вона. Не всі зрозуміли, але ті, хто відчули, пізнали, бо в жінці у вишиванці того дня була не тільки людина, була присутність, була пам'ять, була тиша, пророча, глибока, як перед грозою, яка не несе розруху, а очищення. Вона посадила дерево, але її жест не був просто актом надії. Це був ритуал, тихий обряд повернення, повернення до того, ким ми були і ким нам ще бути, бо нація, яка вміє побачити свою берегиню, ще має майбутнє. Є землі, що несуть у собі історію, а є ті, що несуть біль. Майдан не просто площа, не просто точка на карті. Це рана, що не загоюється, але не гноїться. Це місце, де небо нахилилось до людських сліз, а земля прийняла те, чого не мала б знати. Бо земля має знати тільки життя, рілля, зерно, колос. Але наша земля навчена і сльозам, і попелу.
Тут лежать не тільки тіла, тут лежать обітниці, незавершені молитви, крик, який не зірвався з вуст, і прощення, яке так і не прозвучало. І ось у це місце, в серце того, що ще дихало трагедією, вона принесла паросток, наче принесла серцю світу нову клітину, нову кров, нову пам'ять. Бо посадити дерево – це не просто акт надії, це акт довіри до землі, наче сказати їй: «Я знаю, ти втомлена, я знаю, ти вся в ранах, але я вірю, що ти ще здатна народити». Земля мовчала, але в її тиші щось змінилося. Коли зійшла весна, дерево проросло. Ніхто за ним не доглядав, ніхто його не підживлював, та воно проросло, бо земля прийняла не саджанець, а серце, чистий жест, мовчазну віру. І це є те, що відрізняє землю від бетону. Бетон тобі тримає форму, земля тримає пам'ять. Вона не забуває ні одного крику, ні одного поіменного болю, і вона не приймає все. Якщо посадити на ній з ненависті, не зросте, якщо з фальші – зів'яне. Але коли щось вкладено в неї з правдою, вона відгукнеться, бо українська земля – це не тільки чорнозем, це вівтар. Тут ховали героїв і ворогів, і тільки вона знала, хто ким був насправді. І якщо сьогодні ця земля ще дозволяє нам ходити по собі, це означає, вона нас ще терпить, вона нас ще хоче. А якщо дає прорости дереву, значить вона вірить у нас більше, ніж ми у самих себе. Земля, що бачила біль, стає землею, яка народжує надію. І, можливо, саме з неї, з цієї жмені втомленого пилу, почнеться новий заповіт. Не на папері, а на корінні. Світ знає пророків біблійних. Мойсея, що виводив з рабства, Ісаю, що бачив нового царя. Йоанна, що писав про кінець і початок. Але в нас, у горах, пророки завжди мали інше ім'я – мольфари. Не ті, що граються в магію, а ті, що чують землю. Бачать сни не від себе, а від духу. Мовчать довго, бо чекають, коли слово саме прийде. Вони ніколи не називали себе святими, жили просто, знали ліси, трави, зорі і ще дещо, що не вимірюється в книжках. У часи війни, у часи зради люди все одно йшли до них і питали, буде життя чи вистоїмо? І мольфар міг довго мовчати, а потім сказати одне речення: «Сонце зійде з півночі, коли прийде жінка в білому і посадить дерево». Такі слова люди запам'ятовували. А коли на Майдані з'явилася вона, жінка у вишиванці, з саджанцем у руках, ті, хто чув ті пророцтва, спинились. Бо в горах не все кажуть прямо, але кажуть точно. Один мольфар, старий Орест із Яворова, за кілька років до бурі сказав: Україна втратить голос, але не спів. І віднайде себе в корені, шукатимуть нових царів, а знайдуть жінку, що нічого не скаже, а зробить одне, і нація згадає себе. Може, це було тільки поетичне марення, а може, прям послання. Мольфари не ставлять крапок, вони відкривають вікна. Вікна в те, що ми давно відчуваємо, але боїмось назвати правдою, що пророк – це не обов'язково чоловік із сувоєм, і не той, хто говорить гучно. Це може бути людина, яка несе дерево крізь площу, що плаче, і несе не лише дерево, а ключ. Ключ до того, що відкриється не сьогодні, і навіть не завтра, але відкриється. Бо так бачили ті, що жили ближче до неба, ніж до новин. Коли жінка опустила саджанець у землю, всі побачили дерево, але вона посадила не його, вона посадила обітницю, мовчазну, без паперів, без аудиторії, але справжню. Вона не клялась у вірності, не виголошувала лозунгів, просто дія, і саме тому сильна, бо обітниця дана не вголос, а вчинком, це те, що чує не вухо, а небо. У древній українській традиції садіння дерева було не лише про життя, а про пам'ять. Де росте дерево, там живе душа, там пройшла якась істина, там Бог дозволив щось нове, можна звести храм, а можна посадити дерево, і якщо зробити це з чистим серцем, воно стоятиме довше, ніж купол. Бо храм можна зруйнувати, а дерево так проросте знову. Цей паросток на Майдані був насінням не просто надії, а надії, яка вкорінюється, яка проростає не в уяві, а у траві, у корі, в корінні. Обітниця – це коли ти дієш, навіть якщо не бачиш результату. Коли сієш, хоч і не знаєш, чи встигнеш побачити плід. Це жест пророчий, не показний, не для глядачів, для майбутнього. Бо для кого вона садила те дерево? Не для себе, можливо, навіть не для нас, а для тих, хто прийде після, для тих, хто колись стоятиме під ним і не знатиме її імені, але відчує, тут щось було важливе, щось, що вартувало виживання. Так, як колись мати садила дерево при народженні дитини, вона посадила його при народженні нового часу. І в цьому її обітниця – не змінити світ, не перемогти злом, а сказати «я вірю, ось моя дія, нехай вона проросте замість слів». Найсильніші обітниці – це ті, що мовчать, але ростуть і стають деревами, які витримують вітер, сніг і навіть пожежу. І тоді вже дерево говорить замість тебе. Каже: «Я тут, мене посадили у темряві, але я виросло на світло», і в цьому та суть віри, не в емоції, а в корені. Минуло багато літ, і вже ніхто не пам'ятає, як саме виглядала та жінка, її обличчя стерлось з новин, але дерево стоїть, росте повільно, як усе справжнє, без іменної таблички, без пояснень, Просто є. І щоразу, коли воно шелестить листям, це не просто звук, це нагадування, що щось усе ж проросло, і поки воно росте, росте й інше, непомітне, не в статистиках, а в людях, у хлопцеві, що бере книгу замість жарту, у дівчині, яка молиться не тому, що треба, а тому, що не може інакше, у вчительці, що втомлена, але не зраджує, у волонтері, що не зупиняється, у татові, що навчає дитину тримати слово, у бабусі, яка хреститься на схід сонця. Це і є коріння нового часу, бо справжні зміни не починаються в кабінетах, не починаються з мікрофонів, вони починаються там, де ніхто не знімає, де тільки совість і Бог. Колись, у перші роки після Майдану, один старий монах сказав: «Ми не побачимо революції, ми побачимо зміну ґрунту». І мав рацію, бо зараз іде тиха робота землі, наче щось у серці народу проростає, не кричить, не вимагає, але росте. Це не емоція, це корінь, бо емоція може загорітись і згаснути, а корінь тримає, тримає в бурю, в засуху, в страх. І саме такі корені зараз пускає ця нація, через біль, через розчарування, але в глибину. І, можливо, найбільше, що залишила після себе та жінка, це не дерево, а приклад, що проростати можна і після втрати, що глибина важливіша за висоту, що втихомирений народ – це не народ, що здався, а народ, який вкорінюється. Бо новий час не приходить як грім, він приходить як корінь, який проростає у тиші. Є межі, які встановлюють люди, закони, кордони, домовленості, а є межі, які встановлює земля, її не видно на мапі, вона не окреслена лініями, але вона сильні справжня. Бо земля дом – це не мовчазна маса, це істота, древня, глибока, свідома, і в неї є голос, не гучний, не той, що в мікрофоні, а глибинний, як гуркіт перед землетрусом. І коли приходить час, вона каже «досить». Так було не раз, коли надто багато крові, коли занадто довго топтали, коли народ не встигав зцілитись, а на нього вже знову ішли, тоді земля починала говорити, то бурею, то спекою, то несподіваним миром у серці посеред війни, то дивом, яке не вкладається в логіку. Мольфари про це знали. Кажуть, що один із них, старий Гриць із Зеленого Яру, перед смертю прошепотів: коли стануть на коліна не люди, а земля, вона встане і прожене зло. І щоразу, коли ми бачимо, як ворожа сила буксує там, де мала б пройти легко, може, це не просто стратегія, може, це земля, каже своє «моїх не віддам», бо вона не нейтральна, вона з тими, хто шанує її, хто молиться босоніж, стоячи на чорноземі, хто не плює в неї гнівом, а схиляє до неї чоло. Це не магія, це духовний закон.
Земля довго терпить, довго мовчить, але вона не безкінечна. І коли вона каже «досить», навіть армії спотикаються, навіть технології дають збій, навіть страх втрачає силу, бо тоді входить у дію не розум, а порядок вищий за людину. І от тоді приходить диво, не таке, як у кіно, а тихе. Коріння не видно десь, але воно тримає цілу націю. І якщо ми, як народ, будемо стояти з землею, вона стоятиме за нас і скаже своє «досить» саме тоді, коли ми найменше чекатимемо, але найсильніше потребуватимемо. Ми часто шукаємо героїв у броні, з медалями, промовами, трибунами, шукаємо царів, лідерів, переможців. Але у найтемніші години націю тримають не королі, її тримає мати, не за титулом, не за статусом, за духом, не та, що наказує, а та, що молиться, не та, що на обкладинках, а та, що стоїть біля печі, коли холодно, біля ліжка, коли хтось у гарячці, біля дверей, коли син на війні. Українська жінка не легенда, вона реальність. Вона пахне не парфумами, а хлібом, не кричить, а тримає, не підписує указів, а вишиває сорочку, яку потім носять покоління. Берегиня – не образ з календаря, це функція душі. Це стан, коли навіть у тиші ти – опора. Жінка у вишиванці, що посадила дерево, не шукала слави. Вона не проголошувала себе матір'ю нації, але її дія стала материнською відповіддю. Я вірю, що ти ще зростеш. Я вірю, що ти не згаснеш. І тому я даю тобі корінь. Бо це і є суть материнства. Не контролювати, а вкорінювати. Не тримати, а плекати. Українська мати – це та, що проводжає сина в дорогу і вишиває йому сорочку з молитвою. Це та, що не проклинає навіть ворога, бо знає, Бог сам поставить усе на місця. Це та, що ховає біль у глибину, щоб не зламати дитину, що несе на собі хрест цілої родини та і не скаржиться. І саме та жінка була образом цієї безіменної величі, бо сила нації та не лише в арсеналі, а в тій, що мовчки тримає дім, поки решта на фронті, в тій, що не зраджує, хоч світ переконливо шепоче зневіру. Вона не королева, вона більше, вона чи захисниця роду, а нація, в якій є така мати, не сирота, навіть у найбільших випробуваннях. Ми звикли уявляти заповіт як книгу, старий про обітниці, новий про жертву і спасіння. Але бувають заповіти, що не мають сторінок, їх не читають на службах, вони не текст, вони корінь. Коли жінка посадила дерево, вона не прочитала ні слова, але її вчинок став живим заповітом, без чорнила, без підписів, але з глибиною, що сильніша за будь-який маніфест, бо в той момент вона, сама того не знаючи, передала нам доручення.
Не забувайте, не втрачайте довіри і посадіть щось своє. Не всім судилося бути героями у хроніках, але кожному дано садити. Не тільки дерева, можна посадити лагідність там, де всі кричать, можна посадити прощення там, де болить, можна посадити гідність там, де хочуть її зламати. І це буде та ж сама обітниця, той самий новий заповіт, не з релігійної книжки, а з серця, що вкорінюється в землю. Бо Україна, де вона не лише територія, це ґрунт духу, це місце, де навіть після поразки можна прорости, де навіть попіл – добриво. Сьогодні кожен із нас може посадити своє дерево, може не буквально, але у вчинку, у слові, у відмові від зневіри, і тоді збереться нова тиша, тиша сильніша за вибухи, тиша, в якій проростає майбутнє, не миттєво, не гучно, але впевнено. Бо народ, який уміє давати коріння, тим переживе будь-які бурі. І тоді ми не просто будемо свідками змін, ми станемо їх творцями. І десь там, у вічності, можливо, жінка у вишиванці зупиниться, усміхнеться і скаже: вони зрозуміли, кажуть, її більше ніхто не бачив, жінку у вишиванці, ту, що посадила дерево, ні світлин, ні інтерв'ю, ні публікацій у соціальних мережах, наче вона з'явилася лише на мить, як промінь крізь хмари, щоб зробити те, що було потрібно не для слави, а для руху часу. Але є ті, хто вірить, вона ще повернеться, не обов'язково в тому ж тілі, не з тим же обличчям, але з тією самою тишею, тією самою вишиванкою на серці, внутрішньою, не зовнішньою, з тією самою здатністю зробити мале, що змінює велике, бо та жінка – це, це не лише людина, це образ, це пам'ять, це присутність, що нагадує, коли здається, що все втрачено, ще є щось, що росте. Вона прийде тоді, коли земля знову захоче прорости, коли ми згадаємо, хто ми, коли знову станемо тихими і сильними. Можливо, вона вже серед нас, у дівчинці, що дивиться, як проростає мак на згарищі, у волонтерці, що мовчки роздає хліб, у вчительці, що не полишає свого класу навіть у підвалах, бо та жінка так це душа нації, тиха, витривала, невикорінна, і всякий раз, коли хтось із нас садить своє дерево, свою віру, свій вчинок, свою надію, вона приходить знову, не в тілі, а в глибшому. Вона повертається не для оплесків, а щоб ще раз і ще раз сказати без слів: Україна живе, бо коріння ще тут, бо серце ще чує, бо ми ще здатні проростати.